Вітаю вас! А чи ви знали, що у Metabo існує такий чудовий аксесуар, як витяжний кожух для шліфування, який зараз ви бачите перед очима? Що він надає вам як користувачу кутової шліфмашинки Metabo? Замість звичайного кожуху, який йде в комплекті з будь-якою 125-ю кутовою шліфмашинкою Metabo, можна встановити отакий витяжний кожух. І як результат ми з вами отримаємо шліфувальну машинку для бетона, яка дає нам можливість працювати вже звичайним для вас інструментом у якості шліфувального інструменту для бетону. Особливості цієї кожуха є то, що передня частина сувається і надає можливість вам працювати впритул до стіни, роблячи вашу роботу максимально ефективною. Дякую вам!